Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі дев'яносто хвилин. В сьогоднішньому випуску Сергій Палкін відреагував на слова президента «Динамо» Ігоря Суркіса. Суркіс прояснив майбутнє Шовковського в «Динамо». Визначено найкращого гравця і тренера жовтня в У П Л. Статистичний портал включив Русина до збірної туру. Сергій Палкін відреагував на слова президента «Динамо» Ігоря Суркіса. Сергію Анатолійовичу, сьогодні в ЗМІ з'явилось інтерв'ю з президентом «Динамо» Ігорем Суркісом, в якому він неодноразово звертався до вас і робить низку емоційних заяв. Ви, напевно, знайомі з його словами. Яка ваша реакція? Відверто кажучи, я здивований коментарями пана Суркіса. Подивімося на два наші останні матчі з «Динамо». Безумовно, вони були емоційними. Саме за цим ми і любимо футбол. Експерти та вболівальники одностайно відзначають, що давно не було таких яскравих і напружених класико. Це важливо сьогодні для українського футболу. Якщо ж оцінювати не емоції, а саму гру, то в обох матчах «Шахтар» виглядав сильнішим за суперника. У першому кубковому поєдинку протягом двох третин зустрічі на полі домінувала одна команда – «Шахтар». Наприкінці «Динамо» змогло скористатися нашими помилками і пройти далі. Ми прийняли цю поразку гідно і потиснули руки. Другий матч уже в чемпіонаті підтвердив, що те ігрове домінування було не випадковим. Ми заслужено перемогли і подарували вболівальникам не лише результат, а й красивий змістовний футбол. А тепер постає закономірне запитання, на яке хотілося б отримати відповідь. Яка ситуація у нашого головного конкурента в боротьбі за чемпіонство з виплатою податків? «Шахтар» не лише інвестує значні кошти у футболістів, але й знає, що таке справжня благодійність. Україна живе в умовах війни, і для нас надзвичайно важливо допомагати армії та людям. «Шахтар» регулярно звітує про свою благодійну діяльність. Лише за минулий рік сума проєктів становила тридцять два мільйони гривень. А президент клубу Рінат Ахметов та його бізнеси від початку повномасштабного вторгнення передали на благодійність дванадцять і вісім мільярда гривень. Це не слова, це конкретні справи і цифри. І хотілося б побачити конкретні цифри від «Динамо» на цю тему. А як щодо теми суддівства? Пан Суркіс сказав, я довго мовчав, але варто «Динамо» вперше за півтора року програти в чемпіонаті, ми чуємо гучні емоційні заяви. Ми в «Шахтарі» говоримо про проблеми суддівства давно і послідовно. При цьому відзначаємо якісну роботу арбітрів, коли вона справді заслуговує на визнання, як це було після кубкового матчу, про що говорив наш головний тренер Арда Туран. Що стосується останньої гри з «Динамо», на нашу думку, там були помилки суддів. Зокрема, гол суперника був забитий з порушенням правил. Гравець «Динамо» перебував у офсайді. Ми офіційно направляємо звернення до комітету арбітрів щодо цього епізоду. Також епізод із Ярмоленком, коли він схопив за горло і фактично душив Валерія Бондаря. Очевидно, тягне на вилучення, але залишилося без уваги.
Тема суддівства справді гостра, і більшість клубів про це говорять. Усі, окрім «Динамо». І показово, що вони почали її порушувати саме після першої поразки. Ми в «Шахтарі» воліємо говорити не емоціями, а фактами. Перемогли і подарували вболівальникам не лише результат, а й красивий змістовний футбол, заявив Сергій Палкін у коментарі прес-службі «Шахтаря». Президент «Динамо» Ігор Суркіс прокоментував тренерську ситуацію в команді. Останнім часом навколо імені головного тренера «Динамо» точиться багато розмов і чуток. Як ви ставитеся до цієї інформації? Коли Шовковський був на піку, його готові були носити на руках. Минулого року він виграв чемпіонат, його обожнювали. А сьогодні він поганий. Колишні великі футболісти напівп'янички, які вже не грають, дають інтерв'ю, розповідають, що тренера потрібно знімати або не знімати, але вирішувати це не їм. Якщо буде потрібно, я сам ухвалю рішення. Я бачу, як Шовковський працює, бачу, як він прогресує як тренер і набирається досвіду. Непроста ситуація, так, можливо, ми не можемо сьогодні підсилити йому команду так, як хотілося б, але він працює з тими, хто є. І повірте, якби ми захотіли зібрати команду з іноземців, навіть нігерійців, ми б це зробили. Ми запросили б п'ять-шість нігерійських гравців, і вони приїхали б до нас, але це зовсім інша історія. На сьогодні я впевнений у Шовковському і довіряю йому, сказав Суркіс для прес-служби «Динамо». Українська прем'єр-ліга оголосила лауреатів індивідуальних нагород за підсумками жовтня, і тренерська і гравецька відзнаки цього разу дісталися представникам черкаського ел ен зе. Звання найкращого тренера місяця отримав Віталій Пономарьов, який успішно керує командою, а титул найкращого гравця здобув атакувальний півзахисник Проспер Оба. Одним з найяскравіших моментів жовтня для ел ен зе та всього чемпіонату стала впевнена перемога черкаської команди над Шахтарем з розгромним рахунком чотири один. Статистичний портал SofaScore представив символічну збірну чотирнадцятого туру польської екстракляси. До переліку найкращих гравців туру потрапив український нападник Арки Назарій Русин. Форвард відзначився своїм першим голом за польський клуб у поєдинку проти Гурніка, який завершився з рахунком один п'ять. За підсумками матчу, гру двадцятисемирічного українця оцінили у вісім і два бала, що стало одним з найвищих результатів туру. Нагадуємо, Назарій Русин приєднався до Арки у вересні цього року на правах оренди з англійського Сандерленда. У поточному сезоні він вже встиг провести дев'ять поєдинків у складі польської команди.